Всім привіт! Ви на каналі Богдан Ткач. У мене дуже багато днів не виходило відео, бо в мене немає ніяких ідей. Сьогодні я буду робити обичний бутерброд. Ну, не знаю, щось у мене немає ніяких ідей і обичний бутерброд захотів зробити. З ковбасою, з цим, із хлібом, кетчупом і майонезом. Так. І ще, може, якщо я знайду у тюльці. У рибі такій. Знайду я цю ікру, то я ще з ікрою зроблю. А ви поки що почекайте, я знайду ікру і покажу. Це молоко. Але можете і брати молоко з риби, бо я молоко не люблю. Я буду з ікрою. Так, молоко. Вот, вроде ікра. О, да, знайшов я ікру нашу. Зараз я її достану. Буду починати робити наш бутерброд. Риба скользька дуже. Ну нічого. Ікру я викладу на на це. Але це мало цій рибі ікри. Нам не вистачає. Так, я подивлюся. Ще може є десь. Це ні. От знайшов ще ікру велетенську, прям таку. Зараз я її достав. От її нам буде хватати. Все. Є ікра не дуже у нас така потрьопана вже. Зараз я покладу все назад.
І буду приступати робити наш бутербродик. Ще хочу розказати вам, що я вчора так дуже награвся, хотів зняти, як я з'їхаю на своїй курточці з горба дуже великого. Ну і на курточці, і на штанах у мене целофанові такі, що ті з'їхають на столу, у нас сніг зашибісікий. От наш екран, бачите, от це екран, от. От екран. Зараз покажу на руці. От такі два кусочки. Ну і така потряпана теж підійде. Так, хліб уже у нас порізаний. Ну, а ми будемо приступати різати цей ковбасу. Ріжемо ми на столове. Маленькі кусочки. Я не знаю, може у мене на два вийде. На два бутерброда, може на один. А якось мені це все треба вмістити. Зараз повідокремлюю. Все. І будемо приступати. Хто не знав, у мене скоро буде новий телефон. Я буду знімати вже там, ну, всякі короткометражки, ну, всякі ігри з помощью приложения Mobizen. Ну і буду, як сказати вам. Зараз я прийду. Ой! Нічого, впала камера. Поправимо. Ой, все, ми поправили. Так от у нас що получилось. Ну, багато кусочків. От зараз покажу на руці, скільки в мене цих кусочків. Якщо хочете, самі попробуйте, я вже пробував такий бутерброд робити. Він дуже вкусний. А зараз тут ще одну. Ні-ні-ні. Отак от. Отак. Це от сюди так. Оце так покажу. От, бачите, скільки в мене. Так, ми це все лишаємо. І приступаємо різати нашу ікру. Це ми відкладаємо. І ріжемо ось таку ікру на кусочки.
Такий маленький хвостик. Я візьму, попробую, яка це ікра. О! Вкусна ікра. Так. І другий кусок. Хвостик забираємо і з'їдаємо. От, десь такими кусочками я порізав, бачите? От такими. Так. Зараз покажу камеру. Отак. Так. Далі розсоєдиняємо нашу ікру. Одну від одного, бо я її порізав. А цю пом'яткану лишаємо. Так. Ми її будемо цей так і лишати, бо нам треба вообще всю ікру розм'яцкати. Зараз я буду м'яцкати. Я зробив на маленькі кусочки, щоб було май легкіше її топтати, бо ми маємо намащувати. От, і маленькими кусочками її, ну, ікру май легше топтати. Так. Зараз в одну кучку це все. Так, і ще раз. Так. Все, розм'яскую нашу ікру. Так, ми її усю з'єднуємо. От у нас вийшла така кучка. Я йду помию руки і зараз вернусь. Все, я помив руки. Ну, повітирав. Ну, зараз повітираємо ніж. І приступаємо робити наш сам бутерброд. Беремо один хліб.
Беремо кетчуп, кладемо тут. Ну, не повністю, а хвильками. Ну, як вам нравиться, я хвильками роблю. Так. Закриваємо кетчуп. І ось тут у ці промежуточки наповняємо майонез. Ну, не дуже багато. Так.